Так. Пропоную нам з вами почати з такої вправи, яка називається «Роби рух». Зараз ви уважно слухаєте завдання, і якщо погоджуєтеся, то робите рух. Так, а ну-ка, всі вушка свої приготували.
Чи готові ваші вушка слухати? Якщо так, то кивніть головою.
Так, почули звук? Так, готові слухати? Якщо так, то кивніть головою. Так, тепер наступне.
Чи готові ваші очі бачити, моргніть оком.
Ага, а ну, якщо так, поморгали, добре, так, молодці. Наступне.
Чи готові ваші ротики відповідати, посміхніться.
Якщо так, усміхніться. Так, і
Чи готові ваші ручки писати, махніть рукою.
готові ручки, якщо писати, так? Махніть рукою, там готувалися. Так, молодці. Бачу, бачу, всі Аня вже з нами, чудово, все. Можна ручку опускати. <laughs> Так, добре. Тепер давайте ми з вами подивимося і назвемо, що це зображено. Що це, Аня? Аня, сюди, не на маму, сюди, дивися, я обвела. Що це зображено? Ну, що ти з нього п'єш?
Стакан.
Стакан, так, молодець, так, відповідай. Так, ну якщо що, якщо ви щось не знаєте, ми допоможемо. Так, а ось, гляньте, я обводжу, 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 хто вже ручку тримає? Що це? Так, а ну, Вероніка. Вероніка, звук. Ми вас не чуємо.
Дверь.
Так, двері. Це двері. Я Вероніку перейменую. Так, добре. Що це? Що це? Хто знає вже, Нікіта?
Апельсин.
Так, це апельсин. Так, а що це? Ось на що схоже. Так, а ну, Ліза.
Дневник.
Так, це щоденник може бути. Ну, може бути зошит. Хоча, мабуть, це таки щоденник. Бачите, воно так розлінійно, так? Так розлінійно, як щоденник. Так, ви знаєте такі слова, мабуть, бачили у когось, та, вже такий щоденник, бо у нас з вами немає, а в когось бачили. Так, ось це, що це? Ага, Віка.
Часы.
Так, або годинник, ми будемо вже казати. Годинник. Ану, вимовте. Годинник.
Годинник.
Молодці.
Годинник.
Так, далі, зараз ви впізнаєте. Так, ану, Вероніка, що це в нас?
Стіл.
Стіл, так. Кирило доєднався. Кирило, що це? Ну, Кирило, що це таке? Що це за такий предмет? Звук. Не чуємо Кирила. Пробуйте, вчимося користуватися, та, зумом. Кирило, не чуємо тебе. Ану, скажи всім привіт, щоб ми тебе почули. Є звук? Ні, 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 не чуємо. Так, поки там Нікіта зі звуком. Анічка, що це?
Рюкзак.
Так, рюкзак, або ще є одне слово, яке підходить нам. Рюкзак, або як ще називатиметься? Хто знає, як ще? Це правильна відповідь. А ще можна сказати рюкзак або...
Ранець.
О, ранець! А ще є одне слово. Ранець, рюкзак. О,
Портфель.
портфель. Чудово, Ліза. Так, дивіться, аж три слова нам підходить сюди. Так, ну і хто впізнав у нас ще є, що це? Що це, Нікіта?
Шафа.
Шафа, чудово, шафа. Ну і, мабуть, оце останнє всі знають, можна сказати разом.
Комп'ютер. Комп'ютер.
Так, комп'ютер.
Комп'ютер.
Так, скажіть, будь ласка, от всі ці, звук, звук, звук Вікулі виключу поки що. Всі ці предмети, які ми з вами назвали, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, куди ми їх можемо віднести? До істот чи не істот? Дивіться, стакан, двері, апельсин. Це живі об'єкти чи не живі? Давайте так спитаю ще. Ану, Нікіта.
Не живі.
Так, тобто це не істоти. Дивіться, хто такі істоти? Ми з вами люди, це істоти. Ну, а ще тварини. Та всі-всі-всі тварини – це теж істоти. Так, а все, що тут зображено, всі предмети, дивіться, фрукти, та, там різні, бачите, речі, там, да, наші одягу, які ми носимо, це в нас не істоти. І якщо ви були уважні, я постійно ставила одне й те ж саме запитання. Я казала, що це? Правда?
Що? Стакан, що? Апельсин, що? Щоденник, що? Годинник та і так далі. Тобто я ставила і питання «що?». Ми можемо з вами зробити висновок, що не істоти відповідають на яке питання? Тільки на що я його озвучила. Яке це було питання?
Що?
Що? Так, так, вимовляйте, дивіться, що? Так, це питання «що?».
Що?
Так, отже, всі неістоти відповідають на питання «що?». Так, ось дивіться. Що я тримаю?
Що?
Що? Кажіть. Алло, алло. Ану, Віка.
Телефон.
Телефон, так, не істота. Так, дивлюся, що тут у мене ще є. Що? Буду красу наводити.
Пилочка.
Так, пилку бачили, да, такі пилочки у мами, так. У мами, може, у бабусі. Так, поставимо питання. Що? Пилочка. Так, а ось тут дивіться. Що це в мене? А ну, Вероніка.
Блокнот.
Блокнот. Чудово. Постав питання. Що? Що? Блокнот. Що? Блокнот. Так? Всі предмети, так, відповідають на питання, що в нас з вами. Так. А зараз нам з вами потрібно, подивіться, так, ми маємо таку ширмочку, назвати, що ми бачимо у класі. Так, хто впізнав уже, дивіться, перший, так, предмет, може вже називати. Що? Що? Так, бачу, Вероніка перша була.
Это телевизор.
Це телевізор. Правильно. Що? Телевізор, не істота. Так, а ось це що? Що таке для в класі? Ну, Віка?
Цветок.
Ось квітка є, так. Так. А дивіться, на що наклеєна ця квітка? Що це таке велике? Там, може, ви бачили, вчитель пише на такий великий. А ну, ні.
Доска.
Так, це дошка. Що? Дошка. У нас Вікулечка, дітки, будь ласка, вимикайте звук, бо воно рипить. Добре? І коли ви відповідаєте, тільки тоді включайте, бо воно так гучно, нам всім та чутно, правда? Не тільки ж мені.
Да.
Так? Та. Тому ви вимикайте, бо воно там дуже рипить. Так. Так, ось що, а що тут таке оце?
Сова.
Дум, тут якась пташка. Сова то, та?
Да.
Намалював так художник, я не знаю. Ну та, мабуть, сова таки. <laughs> Та, мабуть, іграшка, та? До речі, а якщо це іграшка? Іграшка – це істота чи не істота?
Не істота.
Теж не істота, так? Дивіться, істоти, вони в нас дихають, розмовляють, ростуть, розвиваються, да, можуть споживати їжу. Ну, а не істота, от мій стакан може щось з'їсти? Може він дихати, рухатися, ну, тільки якщо я його підніму, ну, правда? А так як то він то зробить? То ніяк. То не істота. Так, що ще тут? О, дивіться, що це таке у нас тут ще в класі стоїть? Що це?
Комп'ютер.
Так, комп'ютер, чудово.
Плохой.
Так, а ось тут, дивіться, розставлені в класі. Що це, Кирило? Кирило, а ну давай ще раз звук спробуємо. Що це? Так, я чую, Кирила, звук є, так, Кирило? Ну, що це стоять таке? Хто знає? Парти.
Шафа.
Так, дивіться, їх багато.
Шафа.
Та, а позаду правильно. Молодець, дякую, дякую. Шафа. До речі, тут так розмазано, але я бачу ще один об'єкт. А ну-ка, я його зараз візьму. Не знаю, чи ви знаєте.
Говори так.
Модель нашої землі як називається?
Земля.
О, не чули таке слово, та, наукове, глобус. Глобус.
А, глобус.
Зменшена модель нашої землі. Ось вона, глобус таке, бачите, такий ось круглий. Як будете десь в магазині канцелярії, скажіть: мама, я хочу подивитися, як виглядає глобус. <laughs> Добре? А як ви підете, може, якусь ручку або олівець купувати, то обов'язково подивіться. Так, а ну, Аліса знає, що там ото дивіться, так от на стіні в нас прикріплено, як то називається? Що це у нас на стіні?
Качина.
Так, картини, може, малюнки, та, учнів повісила вчителька, може бути, та.
Так, це в нас такі малюночки. Дивіться, отже, у нас з вами дуже багато об'єктів, які відповідають на питання «що?». А ну зараз в себе, ось на столі, щоб ви не ходили далеко. Так, знайдіть якийсь предмет, який буде відповідати на питання «що?». І покажіть його в камеру, от як я це робила. Будь-який об'єкт, який буде відповідати на питання «що?». Так, називаємо, Нікіта, що в тебе?
Пенал.
Пенал, Ліза, бачу, тримає вже.
Яблоко.
Яблуко, чудово. Є, от те, що у вас на столі лежить. У вас дуже багато предметів. Ось Вероніка показує. Вероніка, це в нас що?
Пульт.
Звук, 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 пробуйте. Що? Зошит. А у Ані?
Линейка.
Лінійка, так. Ще що? Ще у нас Віка не була і Кирило. Чекаю, чекаю. Так, тільки не їсти, Лізочка, під час уроку.
Пульт.
Пульт у Віки, чудово. Що? Пульт. І у Кирил у нас залишився. Ну, Кирил, знайди щось у себе на столі. Я навіть бачу там у вас і ліжко, я навіть бачу там он, і, мабуть, то чи куртка, чи якась щось накидка, що, та, куртка. Тобто в нас дуже багато з вами предметів та не істот, які відповідають на питання «що». Я, до речі, тут теж у себе ще знайшла на столі, у мене, он, гляньте, що це таке, дівчатка впізнають, мабуть, точно. Що?
Резинка для волос.
О, навіть Нікіта знає. Скажи, мама користується, та, то я, скажу, все знаю, та? Так, ще резинка, та, для волосся. Так. А тепер подивіться, будь ласка, у нас літо, точно бачили, так? На подвір'ї сохне одяг. Давайте ми з вами назвемо, що це. Хто вже знає, що це, може тримати ручку? Руку, так? Що це, Нікіта? Як же це Що це?
Рубашка.
Чудово, це рубашка, так. А що це? Хто впізнав, хто знає? Що це? Віка не бачила такого, ні? Одягу? Що це таке, Ліза? Що це?
Пиджак.
Піджак, так, це піджак, чудово. Ну, оце, мабуть, знаєте. Що це? Що це, Аня?
Вишиванка.
Вишиванка. Так, і останнє, що це сохне в нас, Кирило? Що це?
Куртка.
Так, там я чую, батьки підказують, так? Куртка. Ви знаєте, навіть шепот чутно. Батьки, я вам розкажу секрет, навіть шепіт все чутно. <laughs> Так, куртка, правильно. Скажіть, будь ласка, а як можна рубашку, піджак, вишиванка, куртка назвати одним словом? Що це?
Вещи.
Речі. Так, речі, або ми можемо сказати одяг. Так? Що це? Це все одяг. До речі, мабуть, я не знаю, мама попрала, та, розвісила. Так, скажіть, будь ласка, а який предмет одягу буде зайвим тут? Який ми можемо вилучити? Ану, Вероніка,
Я думаю, что вышиванка.
а чому ти думаєш, що це вишиванка?
А потому что остальные все курточки, кофточки, а вышиванка это, ну, такая кофточка обычно такая легенькая. А это все такое.
Ні, ну дивіться, ми можемо, в принципі, ми можемо хоч рубашку вдягати, ну, да, у дівчат це більше блузка, та, ми називаємо, це рубашки там хлопців кажемо, але і вишиванка, це ось вони схожі між собою. Тут може бути інший варіант відповіді. Хто ще думку свою скаже? Якийсь зайвий предмет та одягу. Тут є, я вам підкажу, верхній одяг. Є верхній одяг. А ну, Нікіта.
Куртка.
Ось, це куртка. Куртка в нас це верхній одяг. Та? Ну, ми зазвичай куртку коли вдягаємо?
Когда холодно.
Коли холодно, так. Зараз у нас яка пора року, нагадайте?
Осень.
Осінь, так. Так, пора року зараз вже осінь у нас з вами, так. То, і зараз от у нас ще таке сонечко, я не знаю, як у вас, а у мене так точно, ще поки що спекотно. Але вже я так дивилася по прогнозу, ще тиждень-два, і може нам прийдеться щось вже зверху та вдягати, може якусь легеньку куртку, та, треба буде і вдягти. Та, а хто з вас помітив, які кольори має куртка? А?
Синьо-жовтий.
Так, Нікіта, тільки піднімай руку, бо я бачу, дітки піднімали, добре? Так, правильно, синій і жовтий. А вам нічого не нагадують ці кольори, синьо-жовтий? А ну, Вероніка.
Кажи, Вероніка.
Україна.
Ну, не саме Україна, а що? Ми вчора казали, як це називається? Один із державних символів України вчора казали.
Прапор.
Прапор, так. Тобто кольорова гама така сама, як і на прапорі. Там ми казали, синє – це небо, так, і жовте колосся пшениці. Мабуть, хтось патріотична якась людина, та, то вдягла таку куртку. Зараз навіть такі футболки я бачила, ось до Дня Незалежності бачила, дівчата і хлопці по вулиці ходили, там є з різними написами так само, та, і ось тут така куртку таку маємо. Так, а зараз, будь ласка, вгадайте буковки, які в нас тут зображені. А ну, хто знає цю букву? У нас стоїть, дивіться, така з указкою, та? Указує нам, а ну, Ліза, що робити? Що це за буква?
О.
А ну, ще раз вимов.
О.
Так, мама, мама, не цей на мама. <laughs> Яка буква ще раз? Ти правильно, ну скажи ще раз. Ліза. Так, щось Ліза там на маму поглядає. Мама Аня.
О.
У. Давайте разом вимовимо.
У.
Гляньте на губки в трубочку, так? Давайте ще раз. У.
У.
Молодці. Так, а ну-ка ще одну букву пошукаємо. Що це за буква? Її, мабуть, всі знають. А ну, Віка? Чи не всі?
А.
А, давайте вимовимо. А.
А.
Так, так, дивіться, теж у нас ротик яку форму нагадує? Якої фігури? А ну-ка. А.
А.
Якої фігури? Коло, правда? Правда? Нагадує такий кружечок, так? Коло. А ну-ка тепер ще раз я. О.
У.
Теж коло. А, і ось ця яка буковка, ну-ка ще хто знає? Вероніка?
О.
О, вимовимо. О.
О.
Вимовляємо, Кирило, давай разом з нами. О.
О.
Чудово, чудово, теж кружечок, теж, та, нагадує. А якщо хто в нас був на заняттях, той пам'ятає, а хто ні, то я скажу, що це букви, які позначають голосні звуки. Ми їх вимовляємо за допомогою голосу, так? А, О, О, і можемо співати. І можемо їх проспівати. Так, ну, бачу, що ви вже втомилися, ну пропоную нам ще з вами пограти в одну гру. <laughs> Подивіться, так? Знаєте, що тут треба на стіні, так, кидати що? Такі дротики, так? А нам треба з вами замість дротиків поставити, дивіться, малюночки, так? Малюночки. Давайте спробуємо. Отже, давайте перше. Ось у нас всім відомо ще раз, Кирило. Яка це у нас буква всерединці, дивіться? Кирило. А. Ось вона всерединці. А. І нам треба з вами знайти слова, які починаються на букву А. Так, хто, можливо, вже знає. А ну, Вероніка.
Я знайшла апельсин, акула.
Так, так, шукаємо. А, і я буду рухати. Апельсин. Так, попали в ціль. Молодець, Вероніка. Ще хто знає? А ну, Кирило руку тримає. Кирило, звук. Так, мами, ті, які поруч сидять, будь ласка, вчіть діток, щоб вони самостійно включали, щоб мама оце не прибігала там з кухню, мами свої справи. Добре, Кирило?
Акула.
Акула, де ж вона? Ага, ось. Акула, так, ціль. Супер. Ще шукаємо на А, Нікіта. Нікіта ручку тримав, звук. Ой, Нікіта, ще раз звук, будь ласка.
Ананас.
Ананас. Та, бо цих тут багато. Про молодець, в ціль. І ще є щось на А, має бути ще четверте слово. А ну-ка, де воно? Хто знайшов? Ану, Вікторія.
Олень.
А, ні, до речі, це не а, це олень. Правильно. Так, а якщо олень, куди ми його, до якої міточки понесемо? Давайте вже з оленем тоді розберемось. Олень. Яка перша буква?
О. О.
О, ось вона сюди. Його я відразу, так, в ціль з О. А де ж на А ще одне слово? А ну, Аня.
Аня? Хотіла? Ні-ні-ні. Так. Думаємо, де ж у нас? Ану, Нікіта?
Автобус.
Автобус. Ось вона у нас. Чудово. Автобус. Так, ну давайте тепер на О будемо йти, так? Так, що у нас тут є? Давайте назвемо. Це у нас що таке зображено?
Україна.
Україна. Так, це у нас що таке за птах? Мабуть, не знаєте цього птаха, так?
Орел.
О, Нікіта знає. Орел. Правильно, О, в ціль потрапив. Чудово. Так, а ще на букву О. А ну, дивіться, що у нас ще є на букву О? Вероніка?
Огірець.
Огірок. Чудово. А ну, вимовимо. Огірок.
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 Чудово. І ще є одне слово на букву О, тут заховалося, його ледве-ледве видно, я не знаю, чи ви його побачите. Ану, Аня.
Окуляри.
Чудово, ось вони, окуляри. Так, це в нас окуляри. Так, ну і на букву О. Давайте вже будемо шукати, називати слова на букву У. У тепер у нас, так? У, Кирило. Звук. Ага.
Україна.
Україна. Ми вчора казали, наша держава Україна. Чудово. Ще. Так, дивлюся, зараз гортаю стрічку. Вікторія.
Школа.
А у нас на букву У, то не школа. А ну-ка, хто це такий зображений? Аня?
Учитель.
Учитель, так. А ось, а ви хто?
Хоть три раза отгадал.
Учитель, а це хто? Ану, Нікіта?
Учень.
Учень. Та, і ви учні. Так? Хлопці, ми кажемо учень, а дівчинка учениця. Так, ось він учень. Так, ну і цього останнього, хто тут у нас пізнає, хто це, Аня?
Удав.
Удав. Так, чудово, ми потрапили з вами, дивіться, в ціль. Всі слова встигли розібрати. Так, чудово, так. Ну і останнє завданнячко для вас. Цікаво, що за ширмою. Так? А ну подивимося. Ох ти, дивіться, це у нас з вами кімната. Дивіться, тут на малюночку щось не так. А ну, хто знайде, що не так на малюнку? Ага, Вероніка.
На столе лежит мяч. На столе.
Так, ну це не має так бути, та? На столі не має лежати м'яч. Так, що ще не так? Так, окрім Вероніки, ще є. Ще є Кирило.
На полу лежит книжка.
Дивіться, на підлозі книжка лежить. А де вона має бути, Кирило?
А?
Де вона має лежати отут? Як це? На?
На
На столі, правильно, книжка має лежати на столі. Я вас теж дуже прошу, щоб ви дотримувалися порядку на вашому робочому столі. У вас має бути стояти ноутбук та або гаджет, з якого ви працюєте, і поруч обов'язково зошити мають, мама там має покласти, у вас десь поруч мають лежати завжди-завжди. І ручка, олівець простий і кольорові олівці. Зараз буде перерва в нас з вами, і ви маєте перевірити, чи все у вас є до наступного уроку, добре, і підготуватися або навести порядок на своєму робочому місці.